Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас вже вечоріє, але потрібно ще трішки попрацювати, так що кому цікаво, лишайтеся і погнали! Я біля своєї ями з кругами, так продовжується епопея. Зараз все утепляємо ось там всерединці і тоді продовжую вам щось показувати. Так, друзі, так як в нас на цю ніч мінус стоїть, а зараз буду ці всі труби обкутувати ось цією, що я казала. Ну і далі будемо вирішувати. Зараз я залізу і вам покажу, які там, як там цей круг стоїть. Так що так, працюємо, бо треба утеплятися, його вирівняти. Не знаю, чи вирівняється, думала поставити назад, ну і ось там видно, що він лопнувший. Фух, не знаю, що це буде. Що я придумала, цю трубу зараз сховаю, вона на двір. Скручу, вона вже буде так і стояти там. Так що погнали. Я вже стою на своєму бакові. Бак знаходиться на такій основі дерев'яній, щоб його не тілепало і щоб він рівно стояв. Він стоїть по уровню. Ось це провод, який я вивела через землю, він ось в такій обмостці, це кусочок, а там в трубі, хто раніше бачив, той знає. Це дві труби, одна йде на пральну машинку, одна на умивальник, унітаз і ванну кімнату. Ось ця труба виходить, іде з, з скважини. Також ця, ця, ця труба – це провід до самої системи в бочку. Так що так. А ось тут ось це коло, яке ось, бачите, воно лопнувши. Воно від тиску, від вологи лопнуло. Зараз ще спущусь нижче. Ой, трішки незручно. <laughs> І ось дивіться, що тут робиться. Просто ось, ось так вам покажу. Капець просто. Тут був вихід, труба була в саму криницю. Ну, не знаю. Будемо винімати. Я хотіла ось тут поставити такий дерев'яний щит. Ось тут зробити дерев'яний щит. Ну, так як це коло пішло і воно мені зараз заважає, то не знаю, як воно буде. Цемент такий вологий. Хотіла тут замурувати, але не знаю, думала на перший час зробити дерев'яне, ось так, таку стіночку поставити. Тут, тут мені ще дозволяє трішечки, щоб дерев'яний щит поставити. Ну, не знаю, як воно буде. Так що зараз труби всі укутую, замотую тут. Ну, тут сухо поки що, ну, треба це все якось утепляти. У нас то не сильно великий мінус, але трішки є. Треба попрочищати, бо як відкопували землі, понакидали. Так що утепляємося.
Ну, ось так, друзі, пообмотувала все, що можна і не можна. На бак просто поки що на бак поклала, щоб ви розуміли, ніс в мене повністю замерз, а руки аж гарячі, поки мотала, дуже тепле воно, так що до мінус п'ять легко воно все витримає. Ось таке в мене рішення. Ну, поки що так. Зараз це прикриваю, щоб сніг дощ не йшов. І все, поки що так, а далі будемо думати. Ось там поки мотала, дивлюся, що все-таки треба робити ту защиту дерев'яну. Ну, не знаю, мені ось це, мені б хоча б ось так, п'ять сантиметрів, щоб його підвинути, і нехай би поки що стояв, але, але будемо бачити, як воно буде. Так що ось так. Трішки до зими потихеньку готуємося. Так, друзі, знаходжуся я біля своїх бандитів. Зараз хочу їх поважити. Ось принесла вагу, звісно, кухонна, не знаю, чи вийде. Ну, буду ловити і е, дала їм їсти, але вони від корити відійшли. Зараз буду ловити і буду їх зважувати, бо мене попросили зважити. Це кабанчик. Зараз. <laughs> Ось такий прочудовий пацанчик. Крок-крок-крок-крок-крок.
<laughs> Клас! Я кайфую від них, вони такі класнючі, це вообще морда гразда. Зараз будемо важитися, да? Малесенький мій хлопчик, хлопчик мій малесенький, котик мій пахнючий. <laughs> Коротше, ось цей бандит чотири вісімсот. Ну, так вони, дивлюся, приблизно однакові. Ось свинка більша, вона по-любому п'ять з копійками. Ну, а ось цей дрищик менший, кілограма чотири він. Бо то самий останній він був. І ось так. Так, всі такі хлюськи мої маленькі, бандитки. Вчора їм було сім тижнів, сім неділь. Так що так. Ось такі пацьонки. Манюньки. Ідіть сюди. Ідіть до хазяйки. Ідіть, бандити маленькі. Такі хрюселята. Хлюселята маленькі. <laughs> Кайфую одні. Такі морди вже класнючі. Ти куди виліз на дівок? Ну що ж, друзі, дякую величезно за перегляд, за підтримку. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте обов'язково лайки, пишіть коментарі. Гуси підтверджують. Всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини та будьте здорові. Па-па-па-па.